Доброго дня, мене звати Іван, я працюю у сфері фізичної терапії та ерготерапії, і сьогодні хочу розповісти, як мій фах поєднується з психологією у реабілітаційному процесі. Сучасна реабілітація – це не лише вправи, а робота з цілісною людиною, тілом і психологічним станом. Фізичне відновлення неможливе без уваги до емоцій, мотивації та установки пацієнта. Без внутрішнього налаштування та віри в результат пацієнту складніше регулярно виконувати вправи і дотримуватися рекомендацій. Тривога, напруження чи страх можуть уповільнювати прогрес, а стабільність і відчуття підтримки, навпаки, прискорюють його. Психолог допомагає прийняти зміни, впоратися з новими відчуттями та повернути контроль над життям. Такий підхід робить реабілітацію більш ефективною і гуманною, підтримуючи людину на всіх етапах її шляху. У практичній роботі психологічний компонент відчувається на кожному кроці. Під час занять важливо пояснювати, що саме відбувається, навіщо виконуються вправи, і разом формувати досяжні цілі. Часто доводиться працювати зі страхом руху або з хронічним болем, простими психологічними техніками, поступовими кроками і підтримкою. Ерготерапія також стає частиною цього процесу. Вона допомагає людині повернути самостійність, відновити звичні дії та знову знайти сенс у повсякденному житті. Для фахівця важливо мати психологічну компетентність, вміти читати невербальні сигнали, підтримувати мотивацію пацієнта, застосовувати базові техніки релаксації та роботи з емоціями. Водночас важливо знати межі своєї компетентності і залучати психолога, якщо цього вимагає ситуація. Реабілітація – це завжди поєднання фізичного та психологічного відновлення. Люди одужують не лише завдяки вправам, а завдяки підтримці, довірі та співпраці. І саме в цьому поєднанні проявляється взаємодія моєї професії з психологією, що робить шлях пацієнта до відновлення повним і ефективним.